Діви мої, чарівні мої, любі мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. За вікном майже весна, а у мене тут уже декілька колод зі мною, які я підготувала. А отже, час дивитися наш з вами таро-прогноз на березень 2024 року. Давайте подивимось, діви, що ж на вас чекає у березні. І розпочнемо ми з ось такої от колоди Pin-Up Таро. Це така колода ретро з ретро-вайбом Америки 50-х років. Цієї колоди ви ще не бачили на моєму YouTube-каналі, а тож давайте сьогодні познайомимось. Взагалі ми сьогодні з вами дивимось на Pin-Up Таро, ми з вами дивимось на зодіакальному таро. Ця колода вже у мене була, до речі, на каналі у попередньому відео. Це було відео на повний місяць у знаці Діва, у вашому знаці. І ця карта, вона актуальна з повного місяця у знаці Діва, що у нас відбувся 24 лютого 2024 року. І ця карта буде актуальна, допоки триває повний місяць, а тобто до нового місяця. Новий місяць у нас у березні, 10 березня, і відбувається він у знаці Риб. Тобто ви ще можете, хто не бачив, переглянути попереднє відео, воно у плейлисті Таро, і отримати ще собі додаткову карту з ось цієї прекрасної колоди, яка додатково доповнить наш сьогоднішній з вами розклад. А ми поїхали, давайте подивимось, що ж чекає на дів у березні 2024 року. Діви, нагадую, що ми вже з вами в аурі затемнень. Так, уже у нас у березні перше затемнення місячне, а потім сонячне у квітні. Так, карта для дів, що чекає на дів. П'ятірка мечів, діви, це у нас карти, знаєте, коли ви у нас, можливо, і переможець, але якою ціною? Перегляньте тут, діви, своє от життя, і, ви знаєте, ця карта, вона говорить про перегляд своїх пріоритетів. Не скажу, що вони у вас невірні, просто перегляньте їх, тому що це карта, коли ви тут залишаєтеся, так би мовити, на полі бою, в якійсь ситуації один або одна. Десь тут вас можуть не підтримати у якійсь вашій певній ситуації. Це може бути взагалі, що стосуватися так з астрологічної точки зору, скажу, у нас місяць починається з такого стеліума, це скупчення планет у знаці Риби. А це у нас буде там і Меркурій, це у нас там буде і Сатурн, він там йде, планета карми, у нас і Нептун йде по рибах в опозиції до ваших сонць, хто народився десь у кінці знака Діви, починаючи десь приблизно від числа 18-го і до 20, ну, до кінця знака Діви, от туди. Це особливо. Тобто це такий, знаєте, планети, коли йдуть по знаку напроти, ми завжди також, наш знак, наприклад, ми відчуваємо це. Так, знаки у нас всі йдуть парами. І тут ви, наприклад, можете дивитися, відчувати таку якусь опозицію, відчувати, що десь вас не підтримали. Але ви зможете тут виграти, ви зможете відстояти свою думку, але ключове тут, знаєте, щоб гра вартувала вашого вкладення, ваших сил. Знаєте, ігра не стоїть свіч. Ось це про цю карту. Вона вам просто каже, що передивіться свої пріоритети, чи дійсно вам важливо бути правим, чи вам важливо бути, наприклад, щасливим. Щось сьогодні я цитатами говорю, не знаю, але все ж таки карта не те, щоб негативна, просто вона нам каже про перегляд. Перегляньте, діви, чого ви хотіли, тому що є ризик по цій карті боротися за щось те, що вам дійсно не потрібне. А коли ми боремося, ми від чогось відмовляємося, ми несемо якісь втрати, ми можемо втрачати людей на якомусь цьому шляху, а, наприклад, ви можете втрачати людей на шляху до не своєї мети. Тому тут таке, знаєте, ця карта швидше, я її завжди люблю трактувати у розкладах як попередження. Перегляньте, передивіться, зробіть ревізію свого життя, куди ви йдете і чого ви дійсно хотіли для щастя, чи хочете для щастя. Тому що щастя не принесе вам, якщо це у вас якась дія з помсти, з якогось злого наміру, з якогось наміру, який вам нав'язали, наприклад, яке не істинно ваше бажання. Тому тут почуйте себе, щоб потім оцей післясмак перемоги, перемогу ви отримаєте, але що наступає потім? Так, що ще чекає на дів у березні 2024 року? Діви. Імператор. Можливо, тут ви змагаєтеся з якимось імператором, але швидше за все, чомусь мені здається, що це у вас будуть оці енергії імператора, навіть якщо ви дівчина, вам тут потрібно буде проявити оці якісь якості. Можливо, ви будете керувати якимось проєктом, керувати чимось, можливо, вам доведеться від чогось відмовитися, когось не підтримати, чи вас не підтримують. Можливо, вам доведеться навіть когось звільнити, якось вказати на чиюсь помилку. Ось. Але пам'ятайте, що, знаєте, мета не завжди вона виправдовує все те, що ми робимо, тому головне бути щасливими, прислухайтесь тут до себе. Це може також бути розчарування або якась така ситуація, коли Ви, наприклад, або хвилюєтеся, або розчаровуєтеся, або якась така подія, коли ви дуже багато вкладаєте своїх зусиль в спілкування з начальником. Це також може бути ваш батько, це може бути людина, яка має якийсь вплив. До речі, може бути овен по гороскопу. Якщо ви от хвилювалися чи хвилюєтеся, то тут, знаєте, краще якісь ті гострі вугли обходити стороною. Так, що ще чекає на дів у березні 2024 року? Діви. Так, десятка пентаклів. На що я нажимав? Вчіть мене фокусувати, <laughs> щоб воно фокусувалося. Так, рекламна пауза. Це у нас десятка пентаклів. Чомусь мені здається, що це от справи з вашою сім'єю, вашим бізнесом. Можливо, ви тут вели бізнес чи з батьком, чи з братом, чи це якийсь начальник, але фірма така більш сімейна, велика, корпоративна, так би мовити. І тут ви, можливо, захочете розділитися, можливо, у вас не зійдуться тут погляди на щось, але це буде стосуватися фінансів. Тут ще шістка пентаклі. От обов'язково ви отримаєте своє, ви отримаєте прибуток. Це, можливо, і не ви, можливо, ви тут ризикуєте, знаєте, виграти якусь одну справу, але в якомусь плані більш такому тонкому щось втратити, так би мовити. Тому ці карти кажуть: тримайте, тримайтеся. Але оця карта, вона означає хороші фінансові надходження. Це може бути якісь подарунки ви отримаєте. І ця карта, вона ще говорить про обмін взагалі, обмін енергією, вона говорить про баланс між брати і давати. І якщо ви відчуваєте, що ви один, і вам здається, що, знаєте, от я відчуваю себе як просто один на полі бою, а ми знаємо, що один в полі не воїн. Та що ж таке сьогодні, що то в мене скарбничка відкрилася десь, треба подивитися, <laughs> де зараз місяць і де Меркурій, що в мене таке відкрилася, якась така скарбничечка оцих прислів й поговорочок. Так, подивимось. От ви тут можете сміливо попросити про допомогу. Вам тут навіть потрібно буде попросити про допомогу. Або якщо ви бачите, що, наприклад, ваш батько чи ваш начальник, чи хтось не справляється, запропонуйте свою перемогу. От в березні все буде набагато краще, якщо ви не залишите місце для якоїсь гордині, для гордості. Тут краще, знаєте, керуватися, взагалі по життю краще так робити, але особливо для вас в цьому прогнозі, щоб прожити цей березень без якихось втрат і сварок, вам потрібно керуватися краще добротою, Керуватися розумом, але і бажаннями своєї душі, і бути більш таким чуйним і уважним до бажань своєї душі. А ми з вами перейдемо до наступної колоди. І оце у нас нарешті зодіакальне таро. Не знаю, наскільки ви знайомі <laughs> з моїм каналом і зі мною, але я ще консультую не тільки як таролог, але й як астролог, тому ця колода моя справжня любов, колода астрологічного таро. Так. Що чекає на дів у березні 2024 року, діви, мої діви? Четвірка пентаклів. Ну, звичайно, що ж про діви? <laughs> Що ж вам, дівам, тільки все про фінанси і про фінанси, в хорошому сенсі. Це у нас карта, коли ви за щось тримаєтеся, ви тримаєтеся за свої фінанси, ви створюєте собі якусь фінансову стабільність, ви створюєте якісь свої накопичення, ви, можливо, піднакопичуєте кошти, щоб якісь закрити там боргові зобов'язання, або ви якраз таки от там не сходитеся зі своїм партнером з приводу того, куди реінвестувати кошти. Наприклад, партнер каже, що кошти потрібно там на то, а ви кажете, давай їх притримаємо, зараз таке от становище незрозуміле, або ж це навпаки, ви хочете реінвестувати. Але ця карта, вона говорить про фінансову стабільність, про те, що якщо у вас була якась, знаєте, заначка, то ви її зможете не тільки зберегти, а ще й, можливо, навіть і поповнити. Так. Але ця карта ще така, буває трошечки <laughs> жаднічення, так що дивіться, діви, можливо, ви хочете, кажете, давай інвестуємо кудись, а вам от кажуть, що давай почекаємо. Так, що ще чекає на дів у березні 2024 року, діви? Паж Пентаклі. Це дійсно якісь маленькі подаруночки, це фінансові починання, це інвестиції. Можливо, ви дійсно кладете якусь невеличку суму, там, на якийсь криптогаманець, наприклад, чи просто на якісь депозити. Можливо, ви тут починаєте якусь свою маленьку справу, починаєте якусь свою нову роботу. Можливо, ви знайомитеся з якоюсь новою сферою і вкладаєтеся в техніку, наприклад, починаєте бізнес свій, але це хороша карта. Ця карта каже про те, що так, можливо, зараз у вас не стільки багато фінансів, як би вам хотілося, але ви маєте план, і ви маєте план, наприклад, інвестування, приросту, і ви, якщо навіть тут на щось хочете піднакопичити, то у вас це вийде. По цим картам дуже добре мати собі якусь фінансову ціль. Але по пажу у вас і буде дохід, але він просто якийсь такий маленький. Це ще може бути якісь, знаєте, фінансові ваші ідеї нові, або якісь невеличкі проекти, разові проекти по співробітництву. Так, давайте ще подивимося, що чекає на дів У березні 2024 року. Але ви, діва, таке любите, коли у вас все про фінанси. І знову ж ця от п'ятірка мечів, ви знаєте, з різних колод. Завжди кажу, що коли з різних колод от карти випадають, це знову ж таки, вас тут десь не підтримають у чомусь. І це буде стосуватися фінансів, це буде стосуватися різних поглядів на інвестування фінансів. Якщо ви тут приймаєте якийсь проект по цим картам, я би вам сказала, будь ласка, беріть передплату. От беріть передплату і також будьте ви справедливі до когось і будуть справедливими до вас. На дні колоди це ще також тут Верховна Жриця, я так подивилася, ця карта, вона може означати щось таємне. Або ви дізнаєтеся про якісь фінансові махінації, щось для вас розкриється, щось ви, можливо, зрозумієте, що усі в компанії на цих позиціях заробляли отаку суму, а вам діставалось менше. Чи навпаки, чи, можливо, ви тут приховуєте якісь приховані доходи, можливо, ви дійсно починаєте мати. Це ще також може бути консультант, це може бути звернення до таролога, чи до астролога, до психолога, до ігропрактика, до людини, яка вам, наприклад, допоможе. Дуже круто, знаєте, є ще такі ігри. Я, наприклад, зараз останній місяць активно веду Лілу. Я у січні цього року завершила навчання і вже у лютому я проводжу ігри. І тут, наприклад, можна прийти чи на Лілу, чи на гру. Якась є ще саме по фінансам, я не пам'ятаю точно назву, але якщо ви десь пошукаєте, якщо ви захочете, то в просторі, я вам гарантую, вона у вас з'явиться. Ця гра, яка у нас більш каже про те, як масштабуватися фінансово. І ви саме підете туди через пізнання себе, через зняття якихось блоків, через розуміння себе. Таке враження, що буде якась подія, не виключено, що вона буде пов'язана з затемненнями, оскільки вже у нас у цьому місяці у нас вже є затемнення 25 березня у знаці Терези, але ми вже в аурі затемнень. Затемнення у нас ідуть парами, це таке як в коридор затемнень називається. Наступне затемнення у нас буде ще 8 квітня, але ми вже в аурі цих затемнень. І таке враження, що ви тут просто подивитеся по-новому на спосіб заробітку. Ви по-новому якось побачите і захочете пізнати, щоб вам от відкрилося нове ставлення якесь ваше до фінансів. І ще одна колода у нас з вами, діви, це вже знайома нам колода, майже класика Таро Альфонса Мухи. Мені подобається на іспанський мотив називати це Таро Муча. Я не знаю, так мені подобається. І давайте подивимося, так ще доповнимо Чого ще чекати дівам? Шестірка мечів – це у нас поїздка кудись, переміщення, рух вперед, просування. Можливо, це дійсно ви переїздите і по-новому якось свій дохід влаштовуєте. Це може бути взагалі, ну, дорога або переміщення, переїзд з офіса в офіс, наприклад, може бути, з кабінету в кабінет, з квартири на квартиру. Ось, але у вас тут буде компаньйон, ви тут все одно будете не самі. Так, що ще чекає на дів? Що ще чекає на дів у березні 2024 року, діви? І знову колісниця. Отут просто у цій зв'язці, я просто вам кажу, 10 з 10 буде поїздка, буде дорога або чийсь приїзд. Також може бути це справи з автомобілем, з транспортом, з будь-якими транспортними засобами. Це може бути навіть покупка, отримання прав або взагалі от дорога, поїздка, чи коротка, чи довга, але по цим картам тут, в принципі, і переїзд навіть може бути. Переїзд. І колісниця взагалі дає таку доволі швидку динаміку і динаміку завоювання. От мені здається, все, що ви там робите, все, що ви, можливо, маєте якісь конфлікти з кимось, не те, що конфлікти, а таку протилежну думку, всі якісь таємні знання, глибші знання, які ви хочете отримати, так, які ви отримуєте, це у нас все, діви, про те, щоб зробити отакий якийсь от прорив. І, знаєте, по початковим картам я би сказала, що чим ви будете чесніші з собою, самі з собою зізнаєтеся у своїх бажаннях і зізнаєтеся у своїй меті, і чого ви дійсно хочете, тим швидше, краще, якісніше, динамічніше і позитивніше будуть розвиватися у вас події. Так, що ще чекає на дів у березні 2024 року? Ще одну карту вам витягну. Двійка кубків. Це у нас любов. Любов любовна. Тут, можливо, поїздка або просування, новий етап у стосунках, романтичних стосунках. До речі, це може бути, звичайно, і партнерські стосунки, це може бути і дружба, близькість, але от саме у цій колоді тут дійсно така дуже така ніжнятінка. І це у нас може бути романтична поїздка, побачення, чийсь приїзд, можливо, ви з коханою половинкою кудись за місто там виїжджаєте чи переїжджаєте разом з коханою людиною. Можливо, ви з'їжджаєтеся і починаєте жити разом з коханою людиною. На дні колоди ще карта, яка має зв'язок з затемненнями. Знаєте, діви, от по затемненням це все у вас буде, але дивіться, у самі затемнення, тобто, ще раз повторюю, 25 березня та 8 квітня. І давайте ще 2-3 дні туди, 2-3 дні сюди, в різні боки. От саме конкретно в ці дати краще нічого не робити. Збираєтеся почати стосунки, краще не в ці дати. Збираєтеся там запропонувати руку і серце чи одружитися, краще не в ці дати. В інші так. Затемнення у нас насправді дають нам тенденцію подієвості і фокус уваги від 3 місяців до року, рік навіть, і можна трошки більше тому фіксованого хреста може діяти сонячне затемнення, програватися, реалізуватися. Але в будь-якому разі саме в оці дні, от саме в затемнення не робіть. Затемнення дасть подію, дасть це класно, дасть подію якусь таку трансформаційну, дасть вам, скоріше за все, тут і людину якусь. Можливо, ви тут довго не бачили свою кохану людину, і ви вже там зустрічаєтеся, бачитеся, і у вас все происходить. Ліричний відступ. Ось, але все ж таки не в самі дати затемнень. Будь ласка, я вас дуже прошу, бо годі романтизувати затемнення. Ваша Олічка Свідніцька каже, не романтизуйте затемнення, немає що виходити заміж в ті дні, бо буде плохо. Ось. І ще одна колода у нас на сьогодні. Ви ще не бачили цього оракулу. Це дуже-дуже класна колода. Я вже її на собі спробувала. Я вже спробувала її на консультаціях своїх з клієнтами. Я її спробувала на грі Ліла. До речі, хто хотів, також приходьте, я всі посилання залишу в описі до відео і на свій Instagram, і електронну пошту. Ось, але дуже круто працює, дуже глибоко. І зараз ми запитаємо у оракула, яке питання вам потрібно поставити собі, діви, і відповісти самим собі, чесно, діви, у березні 2024 року. Колода ця працює просто неймовірно, от ви зараз переконаєтеся. І питання, чи я вірю, що я цього варта? Це питання, на яке вам треба знайти відповідь цього місяця і поставити його собі. А знаєте, у мене є таке от бачення, і вже з мого життя, воно дійсно так відбувається, коли ти ставиш запитання у простір, просто коли в тебе виникає запит, обов'язково буде відповідь. Вона може бути не пряма, от там, вам <laughs> ніхто не позвонить, алло, це небесна канцелярія, спиш, типу, давай, вам прийде ця інформація через людей, через ситуації, ви можете стати очевидцем якоїсь ситуації, але воно прийде. Запитайте себе цього місяця, чи ви дійсно вважаєте себе вартою, чи ви дійсно вважаєте себе вартим. Знаєте, побачте в собі якусь таку природу божественного, в хорошому сенсі, в плані не в тому, що там я Бог і я там можу все. Ні. Це про те, що ми, кожен з нас, ми прекрасний, ми маємо свої таланти, ми маємо свою цінність і ми заслуговуємо на своє щасливе життя, ми заслуговуємо чути себе.
Ось, і на цих прекрасних словах я кажу вам до побачення, до зустрічі. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся на мій канал, поставите лайк, коментар, зробите будь-яку взаємодію з відео. Це мене дуже надихає, це для мене дуже важливо. Я, напевно, бачу тут кожного вже по іменах, знаю. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, і до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!